Вірите, що вихлопну систему можна покращити на автомобілі за півдня? Ні, ви помиляєтесь. Ми сьогодні встановили цей електронний вихлоп на автомобіль Audi q 5 2020 року за півдня. І тепер він звучить дуже жирно. Слухаємо. Навіть з прострілами. А працює це наступним чином. Це блок керування електронною системою MaxHouse, який. Через коншину отримує дані про оберти двигуна і емулює звук вихлопної системи відповідно до даних з обертів двигуна. А це динаміки, які відтворюють звук вихлопної системи. Це високочастотний динамік, який в першу чергу відповідає за простріли. Це низькочастотний динамік, який відповідає за загальний звук вихлопної системи. В цих динаміках на автомобіль може бути встановлено один або навіть два. Система має порядка 20 різних звуків автомобіля. Які, крім того, ще можуть налаштовувати. Керування цим всім відбувається в першу чергу за допомогою мобільного додатка, де є ті всі налаштування, переключення між звуками, регулювання гучніше тихіше і налаштування просторі. Так само керування може відбуватися і за допомогою оригінальних кнопок на кермі автомобіля. Для чого це зроблено? Ви маєте можливість настроїти декілька режимів, бажано два або три, наприклад, гучний, середній або тихий, або тільки гучний і тихий. І ви маєте можливість дуже швидко. Маніпулюючи кнопками на керівництво автомобіля, виключити систему вихлопну. Наприклад, ввечері, коли ви під'їжджаєте до будинку, не хочете будити сусідів, ну і самі знаєте, яка зараз ситуація в країні, це не бажано робити в вечірній час. Система це дозволяє. А тепер давайте послухаємо, як це працює. Тому, якщо ви власник сучасного автомобіля преміум класу і ви хочете отримати якісний звук вихлопної системи, але не хочете в її втручатися, переварювати, змінювати каталізатори, вирізати, то електронна система Max House це саме рішення для вас. За один робочий день вона встановлюється і ви отримуєте чудовий звук вихлопної системи. Звертайтеся в нашу компанію, ми чекаємо вас як клієнтів. Якщо ж ваш бізнес пов'язаний з тюнінгом автомобілів, з додатковою комплектацією автомобілів преміум класу, у нас є дилерська пропозиція. Ми чекаємо вас як наших партнерів.